Смачний по-норвежськи god. Я думаю, ви всі вже чули з англійської good. Фактично дуже схоже, але д ми не говоримо, так? God – смачний, а також в значенні хороший. Свіжий про продукти по-норвежськи fersk. Схоже на англійське fresh. Або згадайте, в Україні ми кажемо на свіжо вичавлений сік фреш. Свіжий fersk. Та пам'ятайте, що це лише стосується продуктів. А свіжий про себе, про повітря буде frisk, в значенні здоровий. Frisk. Наприклад, риба, яка вже на прилавку, вона вже не frisk, вона вже fersk. Корисний по-норвезьки sunn, а не корисний usunn. Згадайте маму в дитинстві, коли пхали до рота малі все підряд, що вона казала? Не сунь до рота, usunn, <laughs> а корисний sunn. Хрусткий по-норвежськи sprø. Гляньте, які смачні курячі крильця, так би і сперби, сперти. Sprø, хрусткий. А ще крутіше його значення про людину. Означає чудернацький, дивакуватий, пришелепкуватий. Sprø. Солодкий по-норвежськи søt. Якщо не можете згадати, уявіть бджолині соти. Соти. Søt. А також вживаємо про людей як милий. Så søt. А солоний звучить як salt. В принципі, схоже на наш солоний сіль, salt. І, до речі, солоний salt і сама сіль також salt. Ситий по-норвезьки mett. Уявіть мішку, який мав мед, наївся меду, і тепер він mett. Голодний по-норвежськи sulten. Був ситий султан, а Гюрем пропала, от він, бідолашка, голодний. А коли хочете похвалити, що їжа ну смачнюща, чудова, кажіть deilig. Уявіть собі смачненьке сало, і ти просиш дай мені, ну дай. Це сало для нас deilig. Соковитий по-норвежськи saftig. Можете згадати saft, да? Хто вже в Норвегії пив на наше юпі схоже. Saft, saftig. І це стосується і фруктів, і м'яска, і смачного соковитого тортика. Saftig.